Розвиток зв'язного мовлення, мовлення і спілкування. Загальне уявлення про мовлення як діяльність. Види мовленнєвої діяльності. Нова українська школа, 5 клас. Мова і мовлення. Чи тотожними є ці два поняття? Мова – це найважливіший засіб спілкування. Це система звукових і графічних знаків. Скільки у світі існує мов, стільки існує систем. Бачимо на фото книжки, написані різними мовами: англійською мовою, польською мовою, арабською мовою і новий український правопис, написаний українською мовою. І кожна книжка написана по-іншому, тому що кожна мова має свою окрему систему слів, систему букв, літер, систему побудови словосполучень і речень. Що ж таке мовлення? Це форма існування мови, її втілення, її реалізація. Під мовленням розуміють використання людиною мови. Ось на малюночку розмовляють між собою хлопець і дівчина. Між ними відбувається мовлення, бо обоє вони знають мову. Якщо б дівчинка не знала, скажімо, української мови, а хлопчик, ну, наприклад, вона була б англійкою, а хлопчик був українцем, і вони не знали, знали тільки свою мову, то між ними не було б спілкування. Процес мовлення б не відбувався. Чи можливе мовлення без знання мови? Це без знання системи звукових і графічних знаків. Ситуація. Ти опинився в Китаї, в Африці, мови не знаєш, чи, наприклад, там в Індонезії, чи в Німеччині, мови не знаєш. Чи можеш ти брати участь у процесі мовлення? Звичайно, що ні. Тому що місцеві жителі не знають твоєї мови, тобто системи звукових, графічних знаків, побудови речень, словосполучень, набору слів не знають твоєї мови, а ти не знаєш їхньої мови. І тому процесу мовлення не буде.
Спілкування – це процес взаємодії між людьми, що полягає в обміні інформацією. І оце спілкування, оцей обмін інформацією може бути за допомогою слів. Тоді спілкування називається вербальним. Але коли люди не знають, скажімо, або не розмовляють однією мовою і хочуть передати якусь інформацію, то вони, не знаючи мови, не знаючи слів, можуть передати якусь інформацію за допомогою знаків, за допомогою міміки, навіть дистанція на це впливає, жести, хода. Це є знаки невербального спілкування, тобто спілкування без слів. Чим відрізняються, скажімо, ці засоби невербального спілкування від звукової мови? Ось бачимо дорожні знаки. Деякі з них попереджують, деякі про щось повідомляють. Смайлик. За допомогою смайлика ми можемо передати свої емоції. Рука, якщо палець великий піднятий догори і стиснутий кулак, це означає схвалення. Якщо навпаки, то це означає засудження. Прапори Англії, Сполучених Штатів Америки, України – це теж своєрідні знаки. Чим же відрізняються ці засоби невербального спілкування від мови? Чи є вони такими повними, чи є вони такими змістовними, ці засоби спілкування, як спілкування з допомогою мови? Всі невербальні системи штучні. Мова – це давня знакова система, природна система. І чи можна знакову систему, тільки що ми бачили, знаки попереджувальні на дорозі, смайлики, прапори, інші знаки, їх дуже багато є. Чи можна знакову систему передати мовою? Напевно, що можна. Коли ми бачимо знак, на якому намальований пішохідний перехід, то зрозуміло, що можна сказати, тут зараз буде пішохідний перехід. Але чи можна мову передати знаковою системою? Звичайно, важко, тому що слів набагато більше, ніж знаків.
Слова несуть набагато більше, містять в собі набагато більше інформації, ніж, скажімо, смайлик, чи якісь міміка обличчя, чи жести людини, чи якісь інші знаки. За допомогою вербального спілкування, за допомогою слів відбувається повноцінне спілкування. Знаками передати неможливо все. Вербальне спілкування – це є діалог, спілкування двох людей. Це полілог, спілкування кількох людей. Полі – це багато, лог – слово. Це монолог. Моно – це один, лог – слово. Монолог – це висловлення однієї людини. От таким може бути спілкування. Тобто спілкуються двоє людей, спілкується багато людей, чи висловлюється одна людина. Це є види вербального спілкування. Мовлення відбувається за певної ситуації спілкування, на яку впливають умови, час, ставлення до співрозмовника, тема, мета спілкування і багато іншого. У спілкуванні беруть участь двоє – адресат і адресант. Звичайно, може бути багато адресатів, багато адресантів, але обов'язково має бути адресат – це той, до кого ми звертаємося. Бачимо їх на малюночку багато, це діти. І адресант – це той, хто звертається до адресата. В даному випадку це учитель. Тобто не було б спілкування, якби хтось випав із системи. Тобто є адресат, той, до кого ми звертаємося, але немає адресанта або навпаки. Спілкування – це завжди дві особи. Це може бути, навіть якщо монолог, все-таки говорить одна людина, але вона звертається чи до однієї, чи до великої кількості осіб. Ситуація спілкування – це сукупність обставин, необхідних для здійснення мовлення. До ситуації спілкування чи на ситуацію спілкування впливають і місце спілкування, це час, тема, мета, звичайно, адресат і адресант. Якщо ми глянемо на два малюночки, то бачимо, що ситуації спілкування у цих двох випадках є різні.
Місце спілкування. У першому випадку, напевно, це є будинок, квартира, кімната. В другому випадку це сходова площадка, де незнайомий чоловік стукає до хлопчика. Якщо глянемо на перший малюночок, то адресантом буде батько, який читає хлопчикові і дружині своїй, читає якийсь твір, казку, можливо. Вони є адресати. Якщо глянемо на другий малюночок, то адресант є невідомий чоловік, який хоче зайти до чужої квартири, а адресатом є хлопчик, який стоїть і, напевно, боїться. Ми можемо також схарактеризувати місце, час спілкування. Можливо, у першому випадку це є вечір або вихідний день, коли зібралася сім'я, а в другому випадку часом спілкування може бути день, коли батьки на роботі, хлопчик залишився сам, і він думає, чи відчиняти двері незнайомому чоловікові, чи ні. Також різною може бути, ми бачимо і тема спілкування, і також мета. У першому випадку це мета естетична насолода, це мета згуртування родини. В другому випадку мета чоловіка, який стукає у двері, одна, напевно, якась недобра мета, а в хлопчика, а хлопчик боїться, і в нього мета інша, він не хоче пустити чужу людину до хати, або принаймні думає, як вийти з цієї ситуації. Тобто два різних малюнки і дві різних ситуації спілкування. Види мовленнєвої діяльності. Говоріння. Знаємо мову, скажімо, німецьку, можемо говорити. Аудіювання – це слухання з розумінням. Розуміємо німецьку мову, можемо слухати і сприймати, аналізувати. Це письмо. Знаємо німецьку мову, можемо писати. І читання. Якщо ми знаємо, скажімо, німецьку мову, то ми можемо читати твори німецькою мовою. Тобто, якщо ми знаємо мову, то ми можемо займатися різними видами мовленнєвої діяльності. Але якщо ми не знаємо мови, то ми не будемо займатися ні говорінням, ні аудіюванням, ні письмом, ні читанням. Ми можемо спілкуватися різними невербальними засобами. Приклад мовленнєвої ситуації. Оксана готується до уроку літератури, вчить на пам'ять поезію. Дівчинка просить маму допомогти їй. Мама вчить Оксану виразного читання вірша. Звертає увагу дівчинки на темп мовлення, робить зауваження щодо наголошування окремих слів. Яких видів мовленнєвої діяльності не використовують Оксана і мати?
Якщо ми згадаємо чотири види мовленнєвої діяльності: говоріння, аудіювання, письмо і читання, то можемо зробити висновок. Читання є, говоріння є, аудіювання є, немає такого виду мовленнєвої діяльності, як писання. Щоб наше мовлення було цікавим, змістовним, ми повинні перш за все добре знати мову. Чи то німецьку, чи то англійську, і, звичайно, найбільше треба вчити і знати рідну мову. Треба вміти застосовувати правила на практиці, не просто вчити правила, щоб вивчити, а треба вміти давати їм застосування у житті. Треба дуже багато читати. Людина, яка багато читає, має дуже добре чуття мови. Треба бути ввічливим, знати правила спілкування. Які ж є правила спілкування? Будь привітним. Не соромся показати, що спілкування з людиною приносить тобі задоволення. Уважно слухай співбесідника, не перебивай і не переводь розмову на себе. Під час розмови звертайся до співрозмовника на ім'я. Грамотно викладай свої думки. Не говори занадто повільно і довго. Не говори занадто швидко, твій співрозмовник потоне в потоці інформації. І останнє. Говори про те, що цікавить твого співрозмовника.